Став мною останнім часом чоловік невдоволений, мовляв, розлінилася остаточно, перестала їсти смачненьке готувати, за собою слідкувати. От колись все встигала, і ще й діти були малі. Не буду відпиратися, це правда. Колись я старалася щось смачне приготувати, як то кажуть, з нічого зробити щось, бо часи були інші. По-перше, я була молодша і мала сили і раніше встати, і щось приготувати чи зробити. А по-друге, тоді й треба було щось вигадувати, бо в магазинах практично нічого й не було, а за ті гроші, що чоловік заробляв, то ковбаси вистачало лише йому на бутерброди і по шматочку дітям. Бачили б ви, з яким смаком він їв м'ясо з борщу, а я слинку ковтала і казала, що не люблю такий жирний борщ, мені більше подобався на олії. Хто ж не любить м'ясо в борщі? Але мій чоловік не здогадувався, що я просто хочу, аби він наївся і діти, а я вже й ріденьке посьорбаю. І ось тепер, бачите, знову мені треба щось вигадувати, бо йому мало уваги. Але ж і я хочу уваги, а не за баняками сидіти той залишок віку, що лишився. Я хочу, аби чоловік здивував мене сніданком чи обідом, та я буду рада навіть макаронам з сиром, лиш би самій не готувати. А з чого, любий, ти мені такі розмови починаєш? Кажу йому. Ти мені прямо кажи? Та що прямо? Хлопці на роботі за своїх жінок хваляться, а я навіть не маю що й сказати. Вареників хочу з підливкою, з опеньків, голубців з сметанковою підливою, борщу хочу червоного, а ти все зайнята і лиш сидиш перед телевізором. А може, я теж хочу і голубців, і вареників, і борщу, і теж чекаю, коли ти вже за 25 років нарешті їх мені зробиш. Знаєш, інші жінки таке не кажуть. Справді? А давай перевіримо. А давай. Тоді слухай, що ти зробиш. Почала я його вчити. Експеримент мав відбутися в неділю, і я знала, що виявлюся правою, але все-таки вирішила потішити чоловіка борщем, як наперед бачила. Прийшов Федір ввечері голодний і невеселий. Я поставила перед ним тарілку з борщем, сметанки кинула, часничку начистила і дивлюся, як він смачно їсть. Бачу, прийняли тебе дуже гречно, питаю зі смішком. А звідки ти знала? Бо я сама така, от звідки, тільки й усміхнулася я. Коли чоловік пішов до найгорлопастішого друга, який показував, де у нього жінка, то виявилося, що вони їли в неділю суп, бо треба доїсти, адже у них грошей не густо, аби продукти викидати. То ти просто день невдалий вибрав, приходь іншим разом, виправдовувався той. Далі пішов Федір на гостину до ще одного, а там вже жінка не витримала і каже: Я на цілий тиждень наробила заготовки, аби потім лише готове розігріти, а не для того, аби ви зараз оце все за один присіст з'їли. І взагалі, про гостину треба наперед попереджати.
І отак чоловік прийшов додому та зрозумів, що на словах одне, а на ділі зовсім інше. Федю, невже ти думаєш, що жінка на роботі не стомлюється? Та я так не думаю, але ти завжди все встигала робити. Так, встигала, бо треба було, бо за мене ніхто цього не робив. А зараз можу собі й готове дозволити купити. Не бачу в тому нічого такого. Мій час так само втікає, як і твій, і мені хочеться його витратити на щось для себе, а не на варево цілодобове. Не знаю, чи мене чоловік таки почув, але принаймні вже не ставить мені в приклад інших. І я рада, що деякі жінки таки наважуються відстояти свій вільний час від кухні і обов'язків. А ви маєте час для себе чи ні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.